Який ваш улюблений український мем?
дев'ять чи десять?
дев'ять чи десять? десять! десять! Так!
Не чує баба?
Не чує баба.
У мене, мабуть, два. Один це з цим мужичком таким ще й. А другий це наш рівненський. Це мерзость.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Полтавський палій, напевно.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Штани за сорок гривень.
Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
Ніколай, десять років тюрми.
Оце ти попав. П*** тобі. Все. Ніколай, десять років тюрми, бля.
Я не знаю, чи він український, але мені дуже подобається кричащий бобер.
Там, де Джуліан стоїть на інвалідній колясці і каже: "Маріса, я більше не можу, гоп-гоп чи не гоп".
Борис, я більше не можу. Не можу.